Студентів різних факультетів Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського об'єднав чемпіонат з волейболу. У Кременчуці такі змагання для студентів проводять вже вдруге.
Ми за те, щоб сплотити наших студентів, щоб вони знайомилися більше один з одним, тому робимо такі заходи. Ми вже проводимо це другий раз, бо студенти дуже просили, щоб ми зробили щось подібне. Ну, мені поступало дуже багато запитань, пропозицій, чи можна ми таке зробимо. Я така: так, звичайно, давайте зробимо, бо оскільки дуже багато було заявок, і ми все-таки вирішили, що треба дослухатися до студентства, і вирішили проводити змагання з волейболу. Далі у нас буде змагання з баскетболу або ще з настольного тенісу.
Цього разу у чемпіонаті взяли участь вісім команд. Гравців студенти збирали самі. Учасники команди Toxic Team вже давно знайомі, разом грають у волейбол. Тож долучитися до чемпіонату вирішили вже давно знайомим складом.
Моя команда – це просто люті гравці, <laughs> мої бубочки. Ну, ми збиралися просто друзями, граємо так десь в парку, десь навіть тут, в університеті. І отак от зібралась команда. Очікуємо на перемогу, на гарну гру, на гарних суперників.
Та не в усіх командах гравці були знайомі раніше. Універсал зібрав гравців з різних спеціальностей та факультетів.
Ми втрьох прийшли, ми, виходить, живемо в одному місці.
Да, на Власівці живемо.
Да. Ми прийшли сюди, кажуть, нам потрібно три, три чоловіка.
Да, да, да.
Вони прийшли, кажуть, ми будемо грати за вас. Ми такі, добре.
Да, да. Так, так, ну, незвичайно вийшло, що команда зібралася, ну, не да, спонтанно, тобто не за якийсь великий срок.
Спонтанно.
Просто прийшли, одного знайшли, двох, ну, якось зібрались, добре зіграли і виграли, ну, перше місце. Це було, ну, якось так незвично і дуже, ну, так фантастично, я б даже сказав. Перший раз таке в мене, ну, в житті.
Минулого семестру у чемпіонаті з волейболу, який проводили в університеті, перемогу здобула команда «Універсал». Тож цього разу студенти також розраховують на перемогу.
Та ми грали в той раз, перемогли і вирішили грати ще раз.
Так, були в першому семестрі, був чемпіонат. Ми теж командою зібрались, одного запасного ще чоловіка знайшли. І оце вирішили ще раз поіграти. Думаємо наздогнати той результат і, ну, добре все виконати, всі цілі, всі завдання нашої команди.
Переможців визначать у другому турі, який відбудеться у понеділок. Марія Бердаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.